В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Пімпі, дивись, що я знайшов. Ну, дідусь, оце придумав.
Ну, і що це таке? Якісь лінії і карлючки.
Це схема, план. Ось поглянь. Ось тут наш сімейний альбом. Піду заберу.
Пампі, ти що? Там котярисько! Вмить злапає тебе.
Агов, спокійніше.
Не пущу, нікуди ти не підеш. Це небезпечно.
Бачиш ось це? Дідусь намалював безпечний шлях. Безпечний, чуєш?
Ну, не знаю, мені все одно страшно.
Ти довіряєш дідусеві? І я йому вірю. Чекай на мене тут.
Ура! Ти цілий!
Годі тобі вже. Добра книга.
Мої володіння збільшуються. Ми завоювали Єрусалим.
Що робити з полоненими євреями?
Найрозумніших і найвродливіших юнаків три роки навчайте грамоті і різним наукам.
Час вашого навчання закінчився, і троє з вас будуть служити при дворі самого царя, управляти справами країни. Ці троє – Ананія, Мисаїл і Азарія. Вітаю!
Думав я тут собі, думав і надумав відлити золоту статую бога Ваала.
Слухаємося, ваша величносте.
Буде зроблено, ваша світлосте.
Ця статуя найбільша у світі і найзолотіша. А ти, царю, наймогутніший. Усі мають тебе прославляти.
Точно! Поклонятися цьому боввану. Оголошуйте наказ.
Слухайте всі! Наказ царя Навуходоносора. Як тільки почуєте звуки сурми, одразу мусите впасти на коліна і поклонятися золотій статуї бога Ваала. Хто цього не зробить, буде вкинений у розжарену піч.
Царю, оті єврейські юнаки не поклоняються бавванові.
Вони нехтують твоїм наказом і не служать твоїм богам.
Що? Ану, приведіть їх до мене. Це правда, що мені тут кажуть? Добре, я даю вам ще один шанс. Якщо вклонитеся золотому боввану, я вас помилую. А якщо ж ні, то в розжарену піч.
Вельможний царю, є тільки один правдивий Бог.
І тільки йому ми поклоняємося, а твоїм божкам ми кланятись не будемо.
Наш Бог може врятувати і від розжареної печі, і від твого гніву.
Що? Паліть піч всемеро сильніше, ніж завжди. У вогонь їх! Що це? У мене щось з очима чи з головою? Їх же було троє. А тепер...
Прославляємо тебе, Боже, батьків наших.
Ти єдиний Бог, і тільки ти достойний слави.
Дякуємо тобі, Господи, що бережеш нас.
Царю, їх четверо. І четвертий це...
Ангел! Ці хлопці казали правду. Їхній Бог захистив їх. Ваш Бог справді всесильний. Нехай благословиться його ім'я.
Прикольно. Ці юнаки, наче якісь твої родичі, Пампі.
Тобто?
Ну, такі ж сміливі, як ти.
Не вигадуй. Давай дивитися альбом.
Пам Поломпеуш. Це наш прапрадідусь чи прапрапрадідусь?